Національна збірна України з баскетболу розпочала підготовку до відбірного турніру чемпіонату Європи дві тисячі тринадцять. На тренувальний збір наставники української команди викликали двадцять сім гравців.
And now our idea is eventually have to get it down to fifteen players because that's what you're allowed to have.
Тепер мені треба визначитися із п'ятнадцятьма виконавцями. Це непросто. Особливо, коли всі працюють старанно.
Uh, so that's tough.
Проте українським баскетболістам доведеться обирати собі нового капітана.
I'm here to meet this team, uh, to announce his intentions of not competing.
Сергій Ліщук знайшов час приїхати сюди до нас, подивитися на хлопців.
He's had a number of injuries uh, his body, uh, played a lot of minutes and has taken a lot of pounding because he's a very physical player.
Тим самим він проявив своє ставлення до колективу. У нього є кілька мікротравм, він багато грав у поточному сезоні, пройшов через велику кількість сутичок, він звик до контактного баскетболу, йому необхідний був відпочинок.
And he was nice enough to come and uh, met with our team at the opening meeting and told them of his thoughts and what he had shared with us, and we had all met and talked about it together.
Тож ми зустрілися, поговорили про різні речі, він побажав нам успіху, він складає зараз свої капітанські повноваження.
Uh, and announced that you know, he will be relinquishing his uh, captaincy.
У рамках зборів українці візьмуть участь у другому міжнародному турнірі AeroSvit Cup сімнадцятого-дев'ятнадцятого липня. А перший матч відбору підопічні Майка Фрателло зіграють п'ятнадцятого серпня в Дніпропетровську проти команди Угорщини.